Хустка у спадок. Одного разу взимку ледь випав перший сніг, дістала із полиці матуся оберіг. Була то диво хустка, немов квітковий рай, на полотні біленькім казково оживав.
Дарунок цей безцінний, візьми, моє дитя, бо хустка ця чарівна, вона для нас свята. Повчала доню мама, ти хустку бережи, вона від прабабусі дісталася тобі. В ній пам'ять роду, доню, краса, що не згаса. Носи її, рідненька, у будні і на свята.
Матусю, люба нене, я дякую тобі за чарівний дарунок, що личить так мені.
Дивилось у люстерко дівчатко молоде, а хусточка тендітно спадала на плече.
Я буду, люба мамо, хустинку берегти, у будні та на свято вдягати залюбки.
І обнялись рідненькі матуся і дитя, а хустка вирушає подалі у життя.